Ну, яка нині погода гарна. На дачу не поїду, певно, поїду підстрижуся, бо вже зарісся. Я ще не приїхав, вже треба потихеньку йти стригтися. Тоді ще хотів, але хоч черга була велика. Так не люблю чекати чергу. Яке знайоме місце. А, весна, почти літо, запах весни, ну. Ну, що не заболіло, скільки 4 кілометрів. Гарно стригся. Докупляти ще запчастини до квадроцикла, який ломиться раз в тиждень, бляха-муха. О, як я гарно закупився. Півроку хватить. Трошки потихеньку додому. Треба додому збиратися. Шлем, техніка безпеки. Щось косілку робити. Бо час на місці не стоїть, як то кажуть. Там чи не.
Ой-ой-ой, як так? Той барабан розлетівся, треба почистити. Виключу. О, як добре покосив. Гарно, все ладно. Тільки треба погоди, щоб воно висохло. Тут леска гарна. Гарно дядько попався. Треба бачу, трохи позбирати. Завтра косити там буду. Ключі, то що треба на дачі, порішається завтра. Треба на дачу збиратися. Ого. Ого. Хоч би то ніхто не побачив.